Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Така Реальність, і сьогодні ми з вами подорожуємо Албанією. Проїжджаємо ми повз Блакитне око, це джерело і дуже рідкісний геологічний об'єкт, що знаходиться на півдні Албанії в околицях міста Саранда. Джерело живить річку Бистриця і забезпечує роботу місцевої гідроелектростанції. Воно дуже гарне, являється природним заповідником і впадає ще в озеро. Але сьогодні не про це. Сьогодні ми будемо дивитися з вами готелі. Готелі саме міста Ксаміль, в якому ми відпочивали. До речі, пляжі я вам вже показала в попередньому відео і обов'язково лишу вам посилання на них. Ось ви можете побачити трішки міста. Воно дуже схоже і на Румунію, і на європейські міста. Хочу нагадати, що Албанія являється мусульманською країною, але дуже-дуже схожою на Європу. Тут є все – риночки, магазини, обмінники валют. Можна викликати таксі, але ми подорожували на трансфері. Ми наближаємось до нашого готелю «Анна». До речі, хочу одразу попередити, що таких готелів типу, як в Турції чи в Єгипті, де ультра all-inclusive, все включено, п'ять зірок, тут дуже мало. Або якщо вони є, то вони коштують дуже великих грошей. Тому ми обрали просто гарний готель, оце наш отель «Анна», з шикарним ремонтом, як на мене. Дуже зручний, але без сніданків. Він типу апартаментів. Тут можна самостійно готувати. Ось ми з вами вже прийшли на рецепцію та заходимо всередину. Все дуже-дуже таке маленьке, акуратненьке, прям таке начебто ліліпутське. Не такі масштаби, як в Єгипті, наприклад, хто звик подорожувати, а в мене є також відео з Єгипту, коли всього багато, пустелі, площі багато. Тут економлять досить таки простір. Це наш басейн, в якому можна купатися. Тут можна і дітям купатися, можна і дорослим, досить таки приємне місце, але ми приїхали на море. І ще раз повторюю, що пляжі Албанії я показувала в попередньому відео, яке лишу вам тут в посиланні. А зараз обов'язково підпишіться на мій канал «Така реальність», адже для мене це дуже-дуже важливо. Кожен ваш перегляд та лайк робить мою справу ще кращою з кожним разом. А зараз ми йдемо до нашого готельного номеру. У нас було їх два, тому що нас переселили, тому вам дуже-дуже пощастило. Ви побачите різні готельні номери.
Ну, коридори з вами ми вже вивчили. І переходимо зараз безпосередньо до готельного номеру. Першого, наголошую, він наш першенький. Досить таки приємно, приємні ліжка, чистий білий постіль. Дуже гарні штори, які зачиняють від сонця. Прям дуже важливо в номері такі штори. Тут є кондиціонер, є вихід на балкон-терасу з дуже чудовим виглядом. Тут є також і ем, кухня, на якій ви можете приготувати собі їжу. Тут також є і холодильник, і плита, і телевізор. І вигляд даного номера у нас виходить прямісінько на пляж. Але є певний мінус, про нього я вам розповім надалі. Є москітні сітки для того, щоб комахи не летіли всередину номера. Досить таки все цивільно та по-європейськи. Все необхідне є в даному номері. Але він такий маленький-маленький-маленький. Прям не можу зняти його повністю на весь простір. Холодильник чистенький, є кастрюлі також, в яких ви можете готувати. Ми дуже багато готували саме морепродуктів. Є посуд, необхідний для вашої, скажімо так, життєдіяльності. Мені подобається це місце, досить таки приємне. Все чистенько, без запаху якогось. Хто любить такий відпочинок самостійно готувати, дуже вам підійде це. Ось наш вигляд на різні готелі. Також тут є міні-тераса, стільці та сушилка. Це дуже важливо, коли на відпочинку є де посушити одяг. Тому що у нас в Україні дуже часто про це не думають. Дуже приємно, ми бачимо з нашого готельного номеру також басейн. І також ми ще бачимо пляж. Це є і плюс, тому що дуже гарний вигляд, але це також є і мінусом, тому що вся активна тусовка цього міста Ксаміль проходить саме біля пляжу. Тут дуже багато прямо кутано все барами, ресторанами, і ввечері дуже шумно, ну прям занадто шумно. Якщо ви не можете відпочивати з кондиціонером і хочете відкрити вікно, то заснути буде досить таки важко, тому що нічні пляжні гулянки дають про себе знати. Але пляж тут дуже гарний, море приємне, тепле, прозоре із дуже дуже красивими краєвидами. Ну, ви зараз це бачите на екрані.
До речі, хто для себе не відкривав Албанію, раджу відкрити. А ось і санузел нашого номера. Теж досить таки все чисто, цивільно, приємний аромат, все працює гарно, гаряча водичка, є фен, є різні засоби гігієни, є туалетний папір, біленький, чистенький, досить таки приємно. Навіть є, скажімо так, чим прибратися, тому що я ще раз нагадую, це не готель п'ять зірок, за вами тут, певно, будуть прибирати, але не так часто, як би хотілося, тому є можливість самому поприбирати. Тут душова кабінка, немає самої ванної, але ми будемо плавати багато в басейні та в пляжі, і ванну ніхто навіть не збирається приймати. Душ приємний, а тепер покажемо вам нічний краєвид. І вночі дуже шумно. Прям всі гуляють, святкують, життя продовжується. До речі, дуже багато албанців підтримують Україну. Вони, коли розуміють, що люди з України, завжди проговорюють наше гасло «Слава Україні!». І тут повертаються люди з різних місць і кричать «Героям слава!». Отже, на наступний день нас переселили в інший номер. Чому? Тому що вийшла накладка, таке буває, і ми були насправді дуже цьому раді. І зараз поясню чому. І, до речі, ще з плюсів нас переселили під час того, як ми відпочивали на морі. Перенесли всі наші речі, все дуже акуратно. Прям нам було дуже приємно, що це зробили. І не потурбували наш відпочинок. Ох, як там було добре в тій Албанії. А ось наш другий номер. Він теж виконаний в такому самому стилі, як і перший, досить таки приємно. Наші речі стоять, пуфік, де можна присісти та накласти свій вечірній та ранішній туалет, кондиціонер є, певні картини прикрашають стіни, дуже приємна чиста біла постіль, теж є тут штори, які зачиняють від світла або від яскравих вогнів. Також тут можна приготувати їсти, теж є міні-кухня, є телевізор, але кому потрібен той телевізор, коли ми хочемо насолоджуватися барвами моря? Тут можна приготувати, також можна ходити в кафе, ресторани, їх досить таки багато за помірними цінами. Але ми дуже часто готували саме морепродукти. Морепродукти в Албанії по доступним цінам, їх досить таки багато. Ви можете з собою взяти з України каву, чай, цукор, якщо вживаєте. Можете обрати тут в супермаркетах. Ціни плюс-мінус такі, як у нас в Україні, можливо, дещо трішки дорожчі. Є сковорідка, є також посуд, є кастрюлі.
Тобто можна гарно собі жити і готувати на всю родину, якщо ви, звісно, хочете цього. Я би така, яка їла тільки в ресторанах та й не переймалася цими кастрюлями, які мені набридли вже вдома. Приємний номер. Я ще раз хочу наголосити, що це відео присвячено виключно готелю Анна, виключно номерам в готелі Анна, краєвидом з готелю Анна. Також я тут показую, що є тут басейн і досить таки близько до ресторанів, до пляжу, до всієї інфраструктури. Ксаміль, місто, в якому ми були, воно найпівденніше, близько знаходиться до Греції. Дуже-дуже популярне місто для відпочинку в Албанії. Сюди багато їдуть людей, як місцевих, так і європейців на відпочинок. Саме головне, що ми майже жодного росіянина не зустріли, що було досить таки приємно. Це мечеть, тому тут буде чутно, як говорить або співає мула. Тож не лякайтесь, перший час ми думали, що це тривога і трішки нас це бадьорило, але потім ми звикли і можна закривати двері, але все рівно буде чути. Але мені навіть подобалось інколи відчувати цей звук. Я дуже люблю мусульманські країни, коли мула співає, це додає якогось особливого шарму. Тут також на балконі є сушилка, сушарка для одягу. Це дуже важливо, наголошую ще раз на цьому. Також можна на балконі присісти, поїсти, відпочити, хто палить, попалити, але краще цього не робити. Санвузол теж оснащений швабрами, мітьолочками. Якщо ви хочете себе відчути як вдома, прибиральницею, кухаркою, самою головною домробітницею, будь ласка, мені, особливо на відпочинку, це не потрібно. Ні прибирання, ні готування. Да простять мене кастрюлі. Відпочинок для того, щоб відпочивати і жінкам, і дітям, і чоловікам. Всім привіт! Фен також є. Нічого цього не потрібно з собою брати. Із України маю на увазі. Їхали ми сюди тридцять шість годин на автобусі, тому що літаки е, літали з інших країн під час війни, тому ми обрали е, шлях інший. Це досить таки було важко, але тим не менше ми отримали багато приємної користі. А ось наш вигляд із балкону на іншу сторону, не на пляж. І ми спочатку були не раді, а тепер ми дуже раді, тому що не чути всього цього пляжного гулу, який стоїть ввечері. Ввечері хочеться вже відпочити. Я людина в віці, мені вже за тридцять і навіть за тридцять п'ять, тому хочеться просто відпочивати. Ось така місцина, такий екстер'єр біля нашого готелю Анна. Досить таки все накопичено. Тут є ресторан, в якому можна поїсти, типу таверни. Ось так виглядає з іншої сторони наш готель Анна. Приємний, досить таки маленький. Басейн, в якому ви можете покупатися. Шезлонги, це все входить в ціну вже готелю. Тобто цим можна користуватися абсолютно безкоштовно. Можна їсти фрукти, можна плавати. Досить таки приємний басейн. Мені подобається, як з нього вільно спадає вода. Можете поплавати, можете просто помити ноги, де все, що хочете, можете робити, тому що ми живемо в вільній країні і приїхали в вільну країну. І ніхто нам не заборонить робити те, чого ми хочемо, тому що ми українці і ми цього варті. Я хочу сказати вам велике дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви подивилися сьогодні мій випуск. Також будуть ще інші випуски з Албанії. Передивіться обов'язково випуск про пляжі Албанії, який присвячений був цей випуск попередній. Вам лишу обов'язково посилання в описі під цим відео. Ось ми біля пляжу і бачимо наш готель, все дуже близько. Все, я вас залишаю, дякую, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до побачення!